Зараз публікують е, відео, відео зі станції метро "Олімпійська", там вода тече по стінах. На вашу думку, чи може взагалі ця станція стати наступною на закриття? Чи є такий ризик і як взагалі ви оцінюєте те, що там?
Я можу тільки сподіватися, знаєте, якщо це системно і що системно у нас відмовляє гідроізоляція, це дуже поганий знак. Це буде означати, що дійсно метрополітен треба закривати і капітально ремонтувати. Капітально відремонтувати – це побудувати наново. Один кілометр метрополітену – це сотні мільйонів євро. Тобто купити заново київський метрополітен бюджет України, боюся, не зможе. Навіть якщо нам буде допомагати Європейський Союз, ну, навіть при цьому, я думаю, це навряд чи вийде. Ну, тому це буде просто катастрофа. Я тільки можу сподіватися, знаєте, знову ж таки, дренаж вод в тому ж метрополітені, він може бути складний для пересічної людини, і щось, що, наприклад, якийсь локальний там конденсат має стікати, або це нормально, на деяких станціях стоять насосні системи, і вони відкачують воду. А я думаю, що якісь підтравлювання теж технологічні можуть бути. Тобто я тільки сподіваюся, що це в межах допусків все працює, просто люди не звертали ніколи увагу, а тут почали звертати увагу. Але все ж таки хотілося б знати справжній стан. Єдине, що думаю, що під час воєнного стану, скоріше за все, стратегічний об'єкт, і влада не дасть публічну інформацію про справжній стан метрополітену. Ну і нам, можливо, краще не знати, але слідкувати за оголошеннями і тим, що відбувається. Метрополітен в кінці кінців, можливо, навіть при всьому при тому, не так небезпечний, як той самий міст метро на цьому перегоні чи міст Патона. Тобто є об'єкти транспортної інфраструктури, що знаходяться на поверхні землі, які знаходяться, очевидно, в дуже поганому стані.